Доброго здоров'я всім! З вами Подорожі від Анатолія. Сьогодні хочу показати сільський будинок культури, в якому ми забронювали місце і ночуємо. Це місто Тарнув, Польща. Сільський будинок культури. Біля сільського будинку культури футбольне поле, волейбольний майданчик, дитячий майданчик. Там гольф, мабуть, майданчик. Щось не зовсім розумію, що. Така паркова зона. Чийсь пам'ятник, зараз обійду, покажу. Село. Це рядом з автострадою А4 між Ржешовим і Краковом. Тарнув. Оце в цьому, якщо їхати зі сторони України, то наліво місто Тарнув, а направо село. І цей сільський будинок культури. От як воно, от не знаю, як буде проти сонця. От який будинок культури сільський. Можна пройтись до автостради. Вона рядишком, зовсім недалеко. А от вийду зараз гляну, буде видно А4 чи ні. А так всередині гарно. А от, скажем, лавочка. Де тут заряджать телефони? Я думаю, що тут можна заряджати телефони десь. Не бачу, не бачу. Ззаді. Он, ззаді. О! USB зарядочки. Прямо в парку. Така гарна бесідочка. Ну, цікаво прямо буде, бо я знаю, що недалеко. Так. От міст. Оце міст А4.
То прямо біля місту. Але зайшли, поселились дуже гарно. В тому, в лапках сказати, сільському будинку культури. Зроблено ремонт косметичний дуже-дуже. От оце огорожена А4 автострада. Зараз дійду до знака. Тобто, ну, рядишком, зовсім рядом-рядом. От, якщо по знаку, далі кільце он за мостом. Кільце, за тим кільцем наліво третій з'їзд. Третій з'їзд це буде на Краків, ну, на А4, щоб виїхати прямо на Тарнув місто. От такий парк. Покажу парк. Так, там дитячий майданчик. І це все рахується село. Місто Тарнув на ту сторону. А це такий парк в Польщі. Як же підійти, не хочеться по газону йти. От бесідочка немаленька. А от цей будинок культури. Пройшовся парком. Єдине, що я не підійшов до дитячого майданчика, до спортивного майданчика, але зроблено все. Ух! За склом бесідочка.
От проти сонця погано. Ну все-таки мушу підійти. Що це за пам'ятник такий? От як зроблено. Підрізані кустики. І на цю сторону. От кому пам'ятник проти сонця. Вінцент Вітош. 1874-1945. Хто? Не знаю. І будинок культури. І зараз підійду з іншої сторони, покажу. Тут рядом 100 метрів магазин, польський продуктовий магазин «Бедренка». Зразу під'їхали, скупились. І от такий тут ресторан. Внизу ресторан, наверху кухня. І ми десь. А зараз покажу, яке наше вікно. Ми прямо проти машини. От, похоже, відкрите. А може навіть оце закрите. Або оце, або оце на першому поверсі. А машина стоїть о. Такий великий майданчик для транспорту. А от припаркований автомобіль наш. І он які, якби в тінь стать, сонячні батареї. І наш Citroen. І ось тут живемо на першому поверсі. Вікно якраз проти машини.
Все. Дякую за увагу. Подорожі від Анатолія. Всього вам найкращого. До зустрічі на каналі. Якщо сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Далі перед нами ще Чехія, мабуть, Німеччина чи Австрія. Ну, Чехія точно. Поки ми в Польщі. Всього найкращого. До побачення.